Під час хореографічних занять, дистанційних та очних, здійснюється екологічне виховання дітей. В будь-якому віці дитина із задоволенням перевтілюється в образи природи. В дошкільному віці це казка. Для дошкільнят це своєобразна гра. З давніх давен гра була наочним і емоційним засобом передачі знань та досвіду у суспільстві. Діти дошкільного віку легше за все сприймають найяскравіші сюжети. Танки, де сюжети з життя курчат, бджілок, метеликів, черепах, мурах дають нам знання про поведінку тварин. А яскравий сюжет танцю вже не забувається. Якщо ми говоримо про молодших школярів та школярів середньої школи, то це використання образу в етюдах та фрагментах на занятті. Чим цікавіший та складніший образ, тим більш дитина віддається темі. Учні чудово перевтілюють характер, емоції, дають оцінку герою. Старший вік – це проєктна діяльність. Більш за все, на заняттях ми використовуємо творчі та рольові проєкти. Це і відеоролики, і перевтілення в образи природи. Діти із задоволенням шукають інформацію про тваринний та рослинний світ, копіюють, цікавляться будуванням сюжетної лінії. Також приймають участь у відеороликах, де вони можуть показати себе не тільки у танцювальному амплуа. Наші пригоди на сценах фестивалей не залишають глядачів байдужими до сюжету. Наші діти є переможцями та мають нагороди першої, другої та третьої премій. Поєднання хореографії з екологічним вихованням дають нам пластичність руху через виконання образів, розширення світогляду про знання навколишнього середовища, ставлять певні задачі по збереженню природи та любові до всього живого. Бажаємо вам гармонії у вашому житті. Будьте ближче до природи, і вона подарує вам красу.
Казка «Як планета захворіла». Жила у всесвіті одна маленька, але дуже гарна планета, яку звали Земля. Вона була найгарніша серед всіх планет, але найголовніше, що серед інших планет вона вирізнялася тим, що на ній було багато рослин, дерев, кущів, квітів, багато води і свіже повітря. І саме через це на ній з'явилося життя. Там оселилося багато тварин, птахів і риб. Водойми заселяли риби. Та згодом на цій планеті з'явилася ще одна незвичайна істота. Вона відрізнялася від тварин, птахів і риб. На відміну від інших земних істот, вона була розумною, вміла ходити на двох ногах, говорити, працювати, а найголовніше – мислити. Називалася ця істота людина. Завдяки своїм розумовим здібностям людина почала освоювати територію красуні Землі. Земля була дуже доброю планетою, тому робила для людини багато корисного. Забезпечила водою, повітрям, сонячним теплом та світлом. Дала можливість забезпечити себе житлом та їжею. Життя на планеті було прекрасним. Людина відчувала себе частиною природи. На планеті відчувалася повна гармонія.